На 777 пригоди всім.
Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський і представники руху «Ошукане село» підписали угоду щодо припинення блокування пункту перетину кордону з Україною в Медиці. Загалом міністр пообіцяв задовольнити точніше усі вимоги фермерів. Це субсидії на кукурудзу в розмірі 1 мільйона злотих, збільшення кредитування на 2,5 мільярди злотих і збереження розміру сільськогосподарського податку на рівні, який він був у 2023 році. Згідно з цією угодою, блокування пункту пропуску в Медиці має бути призупинено. Водночас, до якого саме часу призупинено, наразі не вказують. Я ж нагадаю, що 6 листопада польські перевізники оголосили блокаду на українських кордонах. За їхніми словами, це відбулося через втрату ринку Росії та Білорусі і конкуренцію з іншими перевізниками вони несуть збитки. Адже ще у червні 2022 року Україна підписала транспортний безвіз із Європейським Союзом і ратифікувала його у Європарламенті. Кількість перевезень після того зросла. Українські компанії почали виконувати замовлення на території Європейського Союзу і в його межах, а через це отримали перевагу над польськими перевізниками, тому що ціни на українські послуги були меншими, зокрема і через витрати на працівників. Це викликало обурення польських підприємців, які наразі домінують на європейському транспортному ринку, або, можна сказати, домінували до поки туди не зайшли українські. Тому польські компанії розпочали блокаду. Вони вимагали запровадження комерційних дозволів для українських компаній на перевезення вантажів за винятком гуманітарної допомоги і поставок для українських військових. Хоча і така техніка, як відомо, теж блокувалася і стояла в черзі на кордоні. Серед їхніх ультиматумів цих польських перевізників було також призупинення дії ліцензій для компаній, які були створені після початку війни в Україні, і проведення перевірок цих підприємств. Сталося не так, як анонсувалося, те, що ми говоримо за військову допомогу, бо військова і гуманітарна допомога простоювала просто в нескінченних чергах на кордоні. Як ми знаємо, то в чергах тих стояло від 2 до 4 тисяч автомобілів. Загинули і водії у тому числі. До перевізників, що паралельно із цим приєдналися потім польські фермери, які теж чомусь побачили несправедливість в конкуренції з українцями, і мали низку внутрішніх вимог, які з якогось дива, культурно кажучи, вирішили висловити свій протест країні, яка на цей момент, навіть через блокаду країни, яка на цей момент перебуває в стані війни. Україна сподівалася, що цю блокаду проросійськи налаштованих протестувальників вдасться зняти, коли в Польщі зміниться уряд, бо уряд прем'єр-міністра Моравецького не отримав вотум довіри. Цю посаду зайняв Дональд Туск, якого ми можемо назвати другом України. Він пообіцяв, що його уряд розблокує польсько-український кордон. Він хоче діяти в інтересах польських перевізників, але таким чином, щоб блокаду було припинено. І крім цього, Туск розкритикував уряд свого попередника Матеуша Моравецького, бо він вважає, що чинна влада Польщі має прорахунки у відносинах з Україною. І тепер от ми маємо перше рішення щодо цього питання – це домовленість з ошуканим селом, як вони себе називають самі. Тому будемо чекати на результати. І поки ми їх чекаємо, ми можемо задонатити для нашого війська. Ці гроші підуть для 3-го Луганського прикордонного загону. Це Volkswagen Amarok. Він коштує так дорого, тому що на нього ще треба буде встановити системи радіоелектронної боротьби, які допоможуть унеможливити роботу російських дронів і влучання по автомобілях, на яких пересуваються наші військові. Ми вже не вперше збираємо цим хлопцям і дівчатам на автомобілі. Один такий ми вже купили, тож теж з захистом від дронів, і теж це був Volkswagen Amarok. Вони зараз стоять на сході нашої країни від Рубіжного до Бахмута. Тож чим швидше ми закриємо цей збір, тим швидше зможемо передати їм цю прекрасну техніку. На цей момент зібрано 44% від необхідної суми, а я нагадаю, що зібрати треба 443 тисячі гривень. Долучитися до цього збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua. Наперед дякуємо вам за ваші внески в перемогу. Робимо коротесеньку паузу і за кілька хвилин повертаємося в цю студію.